Питаю вас іще раз, а ви любите великі смартфони? Тільки не просто великі, а справді великі, отакі. Я так. Тому з певним трепетом беру в руки предмет нашого сьогоднішнього знайомства. Від родоначальника цього класу. І ще більший, і ще крутіший, і ще функціональніший Samsung Galaxy Note 1, 2. Це нова модель зі створеної власне Samsung категорії. Великі за діагоналлю екрану, потужні за своїм внутрішнім начинням смартфони. З другим поколінням Galaxy Note ми познайомилися іще на осінній берлінській виставці IFA. І аж ось нарешті ці пристрої повноцінно виходять на український ринок. Хоча дехто з ними вже познайомився і доволі непогано. До цього нашого знайомства з унікальним продуктом ми залучили досвідченого користувача, який може нам розповісти, наскільки цей апарат допомагає йому в роботі. Руслан Федоренко очолює вітчизняну компанію, інтегратора систем GPS-моніторингу. Специфіка роботи цієї компанії пов'язана з прямим контролем транспорту. І всю цю роботу, виявляється, можна перекласти на зовсім не тендітні плечі суперсмартфону Galaxy Note 2.
Нет необходимости с собой носить несколько девайсов, которые решают задачу по доступу к информации. Да? Сейчас это можно в большей своей части сделать в рамках этого девайса. То есть он фактически решает те задачи, которые может решать тот же ноутбук, да, или тот же там компьютер. То есть большую часть задач он берет на себя. И это очень удобно.
Чим же бере апарат? І ще більшою діагоналлю екрану, вона тут уже 5,5 дюймів. Гляньте лишень, як він виріс у порівнянні з попередником. Ага, ви правильно помітили, дещо змінені пропорції дисплею. Вони тепер не 16 на 10, а класика 16 на 9. Відповідно, змінилась і роздільна здатність 1280 на 720 точок. Всередині досить крутий навіть за нинішніми балованими часами 4-ядерний процесор, плюс 2 гігабайти оперативки. Шикарна, не побоїмось цього слова, фотокамера, яка, окрім 8 мегапікселів, має ще й зворотні підсвічування. А значить, в умовах недостатньої освітленості ви матимете досить хороші результати зйомки що фото, що відео. Вкупі з іншими реалізованими технічними рішеннями вийшло доволі круто. Машина просто літає навіть в умовах серйозного навантаження. Руслане, ви теж такої думки?
У него достаточно высокая производительность. Однозначно он близок уже как к стационарному компьютеру. То есть это большой плюс. У него очень хороший экран, который позволяет видеть, ну, полноценно читать информацию, поступающую у него, да, там, с интернет-страниц, к примеру. То есть это удобно.
Так, потужність – це однозначно cool, але цього було би мало для того, аби вважати девайс реально унікальним. А ось тут у нас знизу в корпусі заховалась справжня фішка цього смартфона.
Оновлене електронне перо S-Pen. І, о, дивіться, Note одразу розуміє, що ви збираєтесь ним користуватись. Нове електронне перо S-Pen, знову ж таки, давайте спершу візуально порівняємо його з попередником, набуло підвищеної чутливості до сили натискання і значно більшої точності. Все це разом дозволяє передавати усі нюанси рукописного вводу чи начерків. Його ретельно інтегрували в масу корисних робочих функцій та додатків. І Руслан користується цими можливостями доволі активно.
У смартфона действительно есть смарт-ручка, которая позволяет делать быстрые записи. Очень удобно, когда звонит либо партнер, клиент, заказчик, нужно быстро записать телефон, либо на слух воспринять какую-то информацию. Здесь естественным образом делается запись, как в блокноте, причем распознается информация очень, ну, четко, легко и достаточно быстро производится сама операция.
Розпізнаватися при цьому можуть не тільки букви. Це можуть бути і геометричні фігури, ось вам трикутник, ось вам коло, ось вам квадрат, чи навіть достатньо об'ємні формули. Науковці це точно оцінять. Чимало інших новацій, які реалізовані в цьому смартфоні, ми з вами вже бачили на свіжому Galaxy S3. Але і Note приніс з собою чимало нових цікавих речей, викликаних у першу чергу його базовою особливістю – габаритами. Хто сказав, що таким великим девайсом незручно користуватись однією рукою? На Galaxy Note 2 стоїть, як ви бачите, четвертий Android, який Samsung звично доповнює своєю фірмовою обшивкою TouchWiz. І тут дивіться, операція для виконання однією рукою. Можете таким чином розташувати кнопки виклику, клавіатуру, калькулятор і навіть малюнок розблокування, щоб потім було зручно робити усе буквально одним пальцем, яким ви, власне кажучи, звикли це робити. Просто посуньте усі ці конструкції на край, вліво чи вправо. А ось іще одна штука. Ви, напевне, вже зацікавились цим півколом, яке примостилось ліворуч на екрані. Натискаємо його і отримуємо прямий доступ до цілої низки корисних додатків. Список, само собою, ви можете підбудувати за власними потребами. Але звідси ви можете скористатись іще однією корисною новацією. Перетягуєте іконку на робочий стіл, потім ще одну, і вони акуратно розташовуються одна над одною, працюють не гальмуючи і не заважаючи одна одній. Зветься це MultiView, по-нашому багатовіконність чи багатовіконність. Одночасний перегляд або, отак, мабуть, і повинна візуально виглядати справжня багатозадачність на сенсорному дисплеї. Розміри екрану дозволяють не дріботіти, нормально усе бачити і користуватись такою мультиекранкою з мультикомфортом. Ну ось такий він, великий, могутній, потужний смартфон від компанії Samsung, який стане у нагоді тим, кому раніше не вистачало можливостей звичайного смартфону. З широкими можливостями для вашого самовираження і творенням унікального контенту буквально на ходу.